Всем привет, F один U A снова с вами, и мы по, уже, наверное, не очень горячим, но следам Grand Prix Канады, ну, тепленький, да, и мы немножко решили изменить формат э, наших видео, мы будем обсуждать э, прошедший уикенд в формате топ пять событий от каждого из нас.
Ну, ще тепленькі, тепленькі сліди.
Причем это и включая и события на трассе, и события касательно нашего сообщества, ну, в общем, всего-всего-всего, что затрагивало и вас, и нас.
Ну і головне правило, ми не можемо повторюватися. Тому ми загалом о, зберемо десятку подій, які нас зачепили найбільше у цей вікенд. Тож о, почнемо із Романа Гончарова.
А, событие первое. Наш переезд в Бестию, который, к огромному сожалению, не прошел без проблем, а, но огромный, огромный плюс, наверное, в том, что у нас очень хорошее руководство в заведении, они умеют слушать и слышать, и мы уже все донесли до них, и они сказали, для нас это дело чести, поэтому мы приложим максимум усилий для того, чтобы исправить те проблемы, которые были, а в частности это были проблемы со звуком. Вот. С интернетом, ну, опять-таки, что сможем, сделаем, но я думаю, у каждого из вас было такое, что интернет внезапно пропадал и дома, поэтому и мобильный интернет также самое иногда пропадает, поэтому, ну, от этого застраховаться. То, что фризила трансляция, она фризила непосредственно у, у поставщика услуг, у которых мы берем этот ай пи ти ви. То есть это было во всех заведениях, и в Подшофе, и в Аутпабе, и в Бестии. Поэтому это не проблема уже конкретно интернета в Бестии. Вот. По, э, по всему остальному ни одного, не то что даже плохого, а нейтрального отзыва о заведении я не слышал. Все хвалили, все были рады, и все говорили, что, блин, очень классно, что вы сюда переехали. И кое-кто из моих друзей там приезжал на пять минут посмотреть и сказали, блин, так по-уютному, так по-домашнему вообще, очень, э, очень лампово все. Поэтому, ну, короче, я думаю, что все остались довольны. Если есть какие-то еще замечания, которые, может быть, до меня не дошли, вы их обязательно напишите в комментарии, но только после того, как поставите лайк, ну или ладно, уже дизлайк.
І натиснути на дзвіночок під цим відео.
Да, подписаться, звоночек нажать.
У мене зразу запитання. Ми обіцяли, що буде висіти прапор наш. Куди він вже поїхав?
Наш прапор висит.
Він вже висів? Я його не помітив якраз на вході.
Да. Вот прям на летней площадке.
А, прям, прям, а, окей, значить, це під час футболу, коли я заходив, значить.
А, а другий прапор уже віддали Ірі, і Іра їде в Баку.
Так, до речі, наш флешмоб із подорожуючим прапором F один U A починається із Баку, потім продовжується на Grand Prix Угорщини цього року, а далі побачимо вже, кого куди із F один U A тусовки занесе, туди наш прапор і поїде. Моя перша подія цього вікенду, я з гоночною частиною сьогодні буду свої топ п'ять пов'язувати, і, звісно, це камбек інтриги, так я назву, тому що після Монако, ем, взагалі, в більшості випадків фанати говорили, що, ну, мабуть, сезон реально хилиться в бік команди Феррарі. А вона якось добряче розпочала цей рік, і на трасі, де і раніше у Мерседес була серйозна перевага, виграє. І тут знову ультрасофт, знову траса, де не потрібні характеристики ефективної аеродинаміки в швидкісних поворотах. Коротше кажучи, і Канада теж буде трасою Феррарі. Вийшло як? У нас в Монако була наступна картина. Перша, друга позиція у Феррарі, четверта, сьома у Мерседес. В Канаді перша, друга у Мерседес, четверта, сьома у Феррарі. Фактично камбек створили пілоти Мерседес, але от у правильному порядку команда Феррарі фінішувала. Четвертим був Себастьян Феттель, і у цьому сенсі він скоротив, зменшив ті втрати, які він міг понести у цій гонці. По команді Мерседес окремо скажу, що, мабуть, ця гонка, вона підкреслює, наскільки попередні роки от інакше сприймалися в контексті боротьби в чемпіонаті, те, що це одна команда домінує. Тому що в цій гонці фактично була домінація команди Мерседес. Льюіс Хемілтон легкою прогулянкою виграв цей Grand Prix. Він здобув великий шолом, пол, перемога, найшвидше коло, лідерство від старту до фінішу. Але в контексті всього сезону боротьби, коли команда Феррарі в один вікенд взагалі навозить Феттелю, навозить Хемілтону і Ботасу по півсекунди з кола, коли Феттель легко виграє, а у Хемілтона не складається. В контексті всієї цієї картини така перемога Хемілтона, вона реально цінна. От ти дивишся і розумієш, що чувак виклався, їм в чомусь пощастило, але вони провели майже бездоганний вікенд. І тому ось цей великий шолом, я думаю, він ціниться е, Льюісом більше, ніж всі попередні там якісь виграні в одні ворота гонки, коли це був один суперник е, Ніко Росберг. Тому в цьому сенсі я відзначу команду Мерседес, яка е, відігралася реально і повернула нам значну частину інтриги в чемпіонаті. Плюс ще один статистично цікавий факт. Вдруге в сезоні Льюіс Хемілтон виграє великий шолом. І за всю історію Формули один лише двічі гонщик три рази за рік показував це. Тобто це дуже рідкісне явище. А за перші сім гонок Льюіс вже двічі провів ідеальний вікенд. Ось так.
У меня сразу вопрос на эту же тему. Значит ли вот такая форма команды Mercedes в Канаде, что в Австрии мы увидим плюс-минус что-то похожее? Потому что характеристики трассы, ну, где-то схожи.
А, я погоджуся з тим, що трішки схожі. Там більше йде ухил в бік швидкісних і середньошвидкісних поворотів.
Я б сказав, що тут ми не отримали реальної відповіді, що могла б показати команда Феррарі, якби в неї не було поганого старту, зламаного крила Фетеля, пізнього пітстопу з Фетелем. Тому що за швидкістю Фетель провів чудову гонку. Про це поговоримо трішки далі. Але е, я думаю, що не буде картини, яка була в Монако, коли буде тотальна домінація однієї команди, інша буде тільки десь не дотягувати.
Но подожди, сломанное крыло и вот эти все сопутствующие факторы — это следствие того, что команде Феррари не хватило скорости в квалификации.
Е, ну, знаєш, насправді Фетель стартував другим.
Когда ты стартуешь первым, сломать крыло достаточно сложно.
Йому зламав крило пілот, який стартує п'ятим. Це той випадок, коли це може статися. І це дуже рідко, коли станеться. І в кваліфікації Фетель програв Льюїсу, так, це не був пол. Але, е, знову, я скажу, що в команді Мерседес і самі не знають, чому так сталося. Тому що вони відзначали, робота гуми на боліді Льюїса з кожним наступним сегментом кваліфікації покращувалася. І він в фіналі зміг зняти секунду зі свого результату в к'ю два. А Валттері Боттас не зняв. І більше того, Валттері Боттас програв йому там, вісім десятих. Чи шість десятих. Ну, коротше кажучи, дуже багато, як для напарника по команді. Такого ще не було з Валттері в цьому сезоні. Тож невідомо, що буде далі. І всі спеціалісти відзначають, що болід Мерседес дуже примхливий з налаштуваннями. І він просто не може стабільно кожен вікенд виступати на одному рівні. Пілоти не можуть його налаштувати таким чином.
Окей.
А, два.
Два — это заострение и немножко смена раскладов в середине пелотона. Мы можем видеть, очень, очень хороший знак, что мы можем видеть крутые, яркие, насыщенные гонки и в середине пелотона тоже, когда оттуда вылетает Карлос Сайнс, когда оттуда вылетает... Ну, Фелипе Масса, может, да, это не настолько яркий пилот там в последние несколько лет, но к тому, что это сила, с которой нужно считаться. Вот. И Лэнс Стролл все-таки, ну, было на что посмотреть в Канаде. Команда Force India — это вообще отдельный разговор, это, наверное, стоит вообще вынести отдельным пунктом. И это тоже очень хороший знак, снова-таки к тому, что при определенных раскладах эта команда может где-то кусать за пятки Red Bull. Вполне возможно. Вот.
Ну, це вона і робила протягом Grand Prix Канади, реально.
Да, но я, я имею в виду, что по, по, по ходу сезона, потому что мы видим, что у Red Bull, ну, каждая гонка, там, то Макс, то Дани, какие-то серьезные проблемы сопровождают то одного, то второго пилота. Вот. И, то есть, с точки зрения режиссера, да, вот ты понимаешь, что вот есть лидеры, но там же тоже классно. И, блин, это очень круто. Это очень круто, что это расширяет и армию болельщиков в том числе. То есть я понимаю, что люди, которые болеют там за условного Карлоса Сайнса, э, им тоже хочется наблюдать, что там происходит в середине пелотона, и наконец-таки.
Ну і те, що показують більшу частину, ну, показували, принаймні в Канаді, більшу частину цієї боротьби, це теж, я думаю, дало, як мінімум, цим фанатам інтриги І інтересу до формули. І в цілому, от по другій, по середній групі, ми завдяки цій середній групі отримали цікавий Grand Prix Канади. Тільки завдяки їхній боротьбі і там цій п'ятірці, яка змагалася за подіум.
Твой второй пункт.
А, мій другий пункт – це камбек Себастьяна Феттеля. А, і я його хочу окремим пунктом винести, тому що багато хто насправді не в, не в цілому оцінив, як виступив Себастьян Феттель, враховуючи обставини, які склалися в цій гонці. А я вам розкажу, що а, Феттель в кваліфікації був єдиним, хто хоча б якось нав'язав боротьбу Льюїсу Хемілтону на його трасі. Ну, це реально об'єктивні обставини. Це реальність така. Льюіс Хемілтон в Канаді майже непереможний пілот. І взагалі, що цікаво, історично, коли Хемілтон і Феттель з'явилися у чемпіонаті, з цього сезону, коли вони вже вдвох були в чемпіонаті, в Канаді лише один раз поул взяв не Хемілтон і Феттель. Це Ніко Росберг. І інші всі гонки – це гонки цих пілотів. Тому Феттель чудово виступив в кваліфікації, враховуючи умови і те, що Льюіс був непереможним в цей день. По-друге, в гонці йому не пощастило на старті. Так, Макс Ферстаппен вліз добряче і, мабуть, не варто якось Макса звинувачувати. Він гонщик, він поліз, бо побачив місце, і він виграв три позиції з п'ятої на другу на Редбулі. Він мав цим шансом скористатися, тому що він не веде боротьбу за титул, і він буде ризикувати більше на старті, ніж будь-хто інший. Але е, Феттель е, встиг нормально зреагувати, зберіг крило. Е, перша проблема, яка з'явилася у команди Феррарі і у Себастьяна Феттеля, сама команда не одразу зрозуміла, що проблема серйозна із переднім крилом. І під сейфтікаром, який е, з'явився на першому колі, вони не покликали його в бокси. І було втрачено багато часу. Коли дали старт, у Феттеля на прямій перед боксами зламалося крило, і команда теж не встигла зреагувати. Він поїхав на ще одне коло і лише потім заїхав в бокси. Втрачено було багато часу, він повернувся вісімнадцятим. І з вісімнадцятої позиції, відстаючи в той момент на тридцять з гаком секунд від Льюїса Хемілтона, Феттель в підсумку фінішував четвертим в шести десятих від подіуму. І після гонки в прес-конференції він сказав журналістам, що ну, і запитали, мабуть, ще трішки не вистачило кіл до того, щоб завоювати подіум, він сказав, ну, одного. От ще б одне коло, він впевнений, що він би виграв позицію Дані Рікардо. І в цьому сенсі я вам скажу, що Феттель вкотре продемонстрував, він продемонстрував такий міні-стиль, ну, мабуть, самого себе сезону, коли вони з Алонсо змагалися. І в першій половині чемпіонату в нього не все клеїлося, але він реально вивозив цей результат. Десь там четвертим приїжджав, на подіум заїжджав, коли, ну, шансів ніби у Red Bull немає, а вони з покришками тоді не зовсім дружили. Це ознака реально чемпіонського пілотажу, і Цілком можливо, що ми ще згадуватимемо в кінці сезону Grand Prix Канади і цей результат Себастьяна Феттеля, коли будемо говорити про е, титул чемпіона.
И в какой-то степени, наверное, не характерно для себя. То есть выстоял под прессингом определенной серии неудач и выдал мастерски. Потому что, ну, вы не мне вам рассказывать о том, как иногда Феттель под прессингом не очень стабилен. Вот, здесь...
Ну, це був дійсно майстер-клас. В такій складній ситуації повернутися майже на подіум він...
Ну, то есть не слабее Льюиса Хэмилтона по, по уровню, да, вот достижения значимости вот этого результата.
Так, ми втратили боротьбу за перемогу через цей старт. сто відсотків. Феттель з Хемілтоном розіграли б нам щось дуже класне. Але молодець. Цей поганий день Феттель зібрав максимум очок, мабуть.
А,
Пункт номер три.
пункт номер три с, со знаком минус. А, ладно, со знаком минус и со знаком плюс одновременно. Сколько уже было слов сказано, сколько негатива было вылито и нами, и Фернандо Алонсо, и всеми, кто хоть как-то задевал тему команды Макларен с моторами Honda. А, ну, <clears throat> просто мне по-человечески обидно и мне по-человечески жалко Фернандо Алонсо. В чем плюс? А, помимо всей чемпионской борьбы, помимо всего, что происходит в пелетоне, мне кажется, нас ждет невероятно крутой август, в котором не будет гонок, но все будут с кнопкой эф пять обновлять э, новостные источники по Формуле один, потому что, ну, там, походу, Фернандо заготовил э, бочку масла, которую он будет заливать в огонь, и тут вопрос, то ли Фернандо будет биться за место в топ-команде, тут скорее так, чем какие-то топ-команды будут биться за то, чтобы пригласить Фернандо. К сожалению, уже не то время, когда команды бились бы за его присутствие э, у себя.
При цьому останні новини і чутки все активніше нам говорять, що Мерседес буде постачальником моторів для Макларен. Мовляв, навіть а, Мансур Оджей, людина, яка є одним із власників команди і компанії Макларен, у нього сорок відсотків, а, він готовий зі своєї кишені платити зарплатню Фернандо Алонсо, тому що вони втрачають сто мільйонів, які Honda їм дає щороку, тільки щоб в них був шанс на щось конкурентне. І ніби все готово для переходу на Мерседес. І саме цим команда Макларен збирається переконати Фернандо залишитися ще на рік. І в мене м- думка наступна. Я вважаю, що Фернандо Алонсо треба дати команді ще один шанс. Я вважаю, що він має ризикнути на вісімнадцятий рік залишитися в Макларен. І мене переконує у цьому кілька факторів. По-перше, нове керівництво, яке не чвякає, як колись там Мартін Вітмарш або Рон Деніс, який повернувся і не зрозуміло, що зробив з цією Хондою, і як він терпів всі ці Весь цей прогрес, якого не було із Хондою. По-друге, робота технічного департаменту, особливо конструкторське бюро команди Макларен, яка з кожним роком будувала все краще шасі. І цього року дуже багато ознак того, що Макларен одне з найкращих шасі. Алонсо підтвердив в Іспанії в кваліфікації. І в кваліфікації в Канаді насправді теж, тому що брак швидкості на прямій – це приблизно те саме, що він програв по часу в боротьбі за пол. Тобто шасі реально вивозить. Ще один момент. Команда відзначає, що вони новинки із ймовірністю дев'яносто п'ять відсотків залишають на боліді, тому що ті дані, які вони акумулюють в, при підготовці новинок, збираючи в аеродинамічній трубі, при виробленні під час комп'ютерної симуляції, вони відповідають тому, що з'являється на трасі. Тобто команда, реально, як команда, вона готова, вона зібрана. Ще й гонку на цих платах виграла команда, вона, вона ще й зібрана всередині. Колектив є, вони готові вигравати, їм не вистачає останнього пазлика нормального мотору. Якщо вони домовляться з Мерседес, я думаю, Алонсо реально може бути шанс.
Ну, а что касается, кстати, мотора Honda, по-моему, кто-то писал, что с калибровкой диностенда, да, очень большая проблема. То есть абсолютно, ну, это настолько базовая вещь, ребята.
Четвертий рік Honda робить мотор для Формули один. І тут, посеред четвертого року, вони з'ясовують, що ми не можемо на стенді відтворити умови, які отримуємо на трасі. Розумієте, що на стенді не можуть зробити ті вібрації, які, ті перевантаження, що відчуває мотор. Саме тому у них на тестах почалися проблеми вже з першого кола. Бо болід виїхав, кілька разів там на кочках потрясло його, і все, там щось відвалилося, там десь е, дротик від'єднався. На стенді вони чомусь не змогли від'єднати повноцінні умови, відтворити повноцінні умови, які є на трасі. Всі інші можуть, Honda не може. Як таке може бути? Ну,
Так, пункт номер четыре.
а, пункт номер... Спір, мене, мене, мене третій. У мене третій пункт.
А, окей, да, да, давай.
А, третій пункт, третій пункт. А, давай я а, трішки продовжу твою м, історію. Третій пункт в мене буде чисто про Алонсо, про його вихід в трибуну після зупинки. Як на мене, це а, той епізод, який наші діти, онуки будуть згадувати як класику Формули один, як а, Шумахер, який підвозить Алізі до перемоги, як а, Вебер Алонсо.
Это то, что попадет в нарезки.
Ми будемо згадувати про це дуже довго. Це епізод, який реально запам'ятається, тому що такого ніхто і раніше не робив. І Алонсо чи не вперше взагалі серед пілотів сучасних. Він показав, що люди, гонщики, вони теж люди, їм, е, вони не від'єднуються, не відгороджуються від фанатів. І от в контексті всього, що відбувається зараз в Формулі один, наближення формули до вболівальників, це був ідеальний хід від Фернандо Алонсо. І я йому за це просто аплодую. Я вважаю, що от, от цим епізодом він остаточно вийшов на рівень легенда Формули один. Пілот, про якого довго будуть згадувати, незалежно від того, скільки в нього титулів загалом буде по завершенню кар'єри. Четвертий пункт.
Я, честно, не знаю, у меня, наверное, пять не наберется, но я могу так за уши притянуть э,
Давай.
наконец-то Лэнса Стролла и наконец-то Палмера, который, да, нет очков, но нет вот той катастрофической разницы.
Рентачі повертаються в боротьбу.
Ну, что-то, ну, какой-то прос... Нет, ну, вряд ли возвращается, но просвет есть. И видно, что, что они прогрессируют. То есть критика не проходит зря. И умеют делать выводы. И может быть, а все мы понимаем, да, что при наличии э, таких денег, которые есть у отца Лэнса Стролла, высока вероятность, что он может остаться в формуле еще на один год.
А, тому що Лоуренс Стролл може купити Формулу один у Liberty Media. А по Ленсу Стролу відзначу ем, наступне. Цікаву фразу сказав Паді Лоу, який тепер вже технічний керівник команди Вільямс, що після фінішу Ленса Стролла він за інерцією пішов до подіуму. І лише потім нам через кілька секунд до нього дійшло, що це не подіум, це тільки очки. Але він каже, що відчуття було наче перемога. От настільки в команді Вільямс теж відчували цей пресинг, що вони взяли дуже дорогого новачка, який не вивозить. Там Жак Вільньов знову накинув трішки на вентилятор, що це найгірший новачок в історії Формули один. Mm. Як взагалі можна Масі програвати а, в кваліфікації? Жак Вільньов, який виступав з Феліпе Масою в повному сезоні в команді Заубер, і програв йому в кваліфікаціях сім одинадцять. Ну, от так. А, пункт номер чотири у мене – це команда Форс Індія.
Ну, да.
Давай команду Форс Індія візьмемо і розберемо цей епізод. По-перше, Окон красавчик.
Вообще, вообще.
Однозначно, нереально класна гонка і
Я, честно, я думал, Ван Дорн будет дебютантом сезона.
однозначно Окон. Поки що сто відсотків.
Окон вообще.
По-перше, він планомірно піднімає планку. Він все ближче, ближче, ближче до Переса. І цього разу він реально був швидшим за Серхіо Переса. По-друге, він е, доволі дипломатично взагалі поводив себе, коли Перес відмовився виконувати командну вказівку. Е, він сказав, що ну я можу, давай, давайте спробуємо, я можу поборотися із е, Рікардо. Відповіді не було, він, ну окей, почав боротися з Пересом, пішов в атаку, Перес дуже грубо йому закрив каліточку, він сказав, що це нечесно. Теж. Потім в коментарях після гонки не було нічого, що можна було б сприйняти за, за образу. Перес, мені здається, трішки підгорів. Якраз від того, що е, його почав об'їжджати напарник, і в цей вікенд він це відчув реально е, дуже... Ну, це було відчутно. Ми бачили протягом кожної сесії, що Окон швидше за Серхіо Переса. І коли у Окона так вже сталося, краще була тактика, він довше зміг проїхати на першому відрізку, ніж Чеко. Ем, у нього остаточно підгоріло, і він і після гонки сказав, що ну, команда таку тактику обрала, я вже зробив все, що міг, і я хотів цей шанс на боротьбу. Ну, якщо я не зміг обігнати Рікардо, то і він би не зміг. Е, не командний, не командно себе повів Серхіо Перес, і як мінімум дати шанс Окону він мав, тим більше команда сказала, що три кола в тебе є, ти сам не зміг, дамо Окону. Окон не зможе, ми повернемо тобі позицію, поки Феррарі не під'їхала. Дотерпіли, що Феррарі під'їхала і їх пройшли. Перес Цей, ця, ця ситуація взагалі зараз серйозно змінить деякий розподіл сил в команді і ставлення до пілотів в Форс Індії, тому що Віджай Малія вже в Твіттері навіть написав, що команда молодці, але ми внесемо деякі корективи у е, поведінку пілотів на трасі, щоб максимізувати результат. Ну, по суті, це буде чітка вказівка. Якщо ми наказуємо, значить ми думаємо, що так треба, але в інших випадках можете боротися між собою.
Я э, в нашем радиошоу говорил уже, выдвигал мысль, что для Серхио Переса это еще э, ну, очень плохая черта в том плане, если он сейчас себя продает, а скорее всего так и происходит, он себя очень хочет продать, в, скорее всего, в команду Феррари, но там уже в зависимости от раскладов, то Феррари нужен будет, ну, давайте говорить это откровенно, да, послушный гонщик.
Слухняний гонщик. Слухняний.
Серхио Перес э, пока таковым себя не зарекомендовал. И наоборот, даже подпортил себе ситуацию.
Дві гонки поспіль. В Монако, а, мабуть, зайвим ризиком, в, як, ну, він з одного боку так, ніби гонщик має атакувати, ризикувати, щоб завоювати, завоювати очки, але він почав ризикувати, коли він вже був в очках.
Да.
Він втратив очки для команди Форс Індія в Монако. І він цілком можливо позбавив команду подіуму в Канаді.
Ну и давай вспомним Переса в Макларен. Сколько раз Баттон на него сетовал. Так что, да, у Серхио Переса, он безусловно талант. Безусловно талант.
У Переса все нормально, коли десь там позаду Ніко Хюлькенберг і його не чіпає. От як це було в минулої, минулому сезоні.
Да.
Коли він відчуває себе лідером команди, в нього все круто, я можу собі обирати команду зі спонсорами, там, окей, залишуся в Форс Індії, подачка така. А коли виникає пресинг за результат від напарника по команді, то у Серхіо трішечки, трішечки жим-жим. Тому, я думаю, далі буде дуже цікава інтрига от в протистоянні Окона і Переса. Ем, і Форс Індія ще раз підтвердила, що це команда, реально команда відкриття знову. Вона просто неймовірно реалізує свої, свою технічну базу, свій фінансовий статок, який в неї на сезон, і реально веде боротьбу з Red Bull на деяких трасах. Це дуже круто.
Так, и номер пять у меня, да, это наши спонсоры Torsion точка ком точка U A.
І п'ять.
Лучшие ребята, это интернет-магазин автомобильных запчастей. Все ссылочки будут в описании. Э, пункт пятый реклама, тогда пункт шестой. Э,
Ні-ні, все правильно. П'ятий пункт це, це частина гоночного вікенду. І, до речі, я теж хочу подякувати Торсіону, тому що хлопці кльові, і е, у нас була е, реклама в трансляції Канади мастила, так, німецького мастила, яке продається у Торсіона, е, теж наших друзів.
ну, кстати, да. Мастила. Да.
Е, тобто, ну, Торсіон дружить з нашими друзями, значить друзі Торсіона, наші друзі теж. Коротше кажучи, всі молодці.
Да, а вообще глобально, God bless Liberty Media. Э, камеры, э, какие стояли камеры.
О, це такий кайф реально був.
Э, да, причем, ну кто мог подумать в начале сезона, да, когда там подвинули Берни Эклстоуна, когда вот все стало уже понятно, что настолько быстро мы увидим реальные вещи, ну, в плане прогресса. И я очень жду таких... Вот реально, я думаю, что в Баку что-то придумают. Уличная трасса, да, она, ну, как среди трасс экзотика, да?
Там можна передати швидкість якраз, якраз ни, нижніми планами.
Вот. Тот же Сингапур, то есть трассы такие, что будет в Монце?
О.
А-а-а!
<laughs>
Короче, вы все поняли, все, все классно.
Так, Liberty Media молодці, з цим не можна не погодитися. І а, свій п'ятий пункт я хочу...
Димка, сколько у нас по времени? Давай сейчас. Три минуты.
Три хвилини, три хвилини на п'ятий пункт. Окей, тоді я його віддам, хто б міг подумати, Роману Грожану. Насправді, я якось про нього там в своєму блозі після гонки на Motorsport оминув увагою, але подумайте тільки, Роман Грожан отримав два удари від Карлоса Сайнца на старті. Так само, як і Фетель трішки пізніше, він поїхав за переднім крилом одразу після першого кола, повернувся в хвості пелотону і зміг фінішувати в очках на трасі, де в нього постійно були проблеми з гальмом, постійні проблеми з балансом, де він скаржився на те, що, ну, чого-чого, а от те, що він фінішує в очках після такого старту, я точно не чекав.
Ну, я пророчил, кстати, да.
І мені здається, це якби нам нагадує, хто такий Роман Грожан насправді і ким він може бути. Що він пілот високого класу, і в такі критичні моменти він навіть може зібратися. Тому я думаю, що ми від нього ще побачимо цього року хороші результати. А по Карлосу Сайнцу, який став виновником завалу, скажу, що, ну, м'яко кажучи, дуже неправий був іспанець і трішечки так маже враження від старту сезону, от в останніх гонках Карлос. Тому що сказати просто, ну, він був в мертвій зоні, я його не побачив, тому повернув. Come on, це старт гонки.
Слушай, окей, я не спорю, но давай тоже. Ну, все гонщики становятся опытнее за счет аварий в том числе.
Так, і згадаємо, який сезон у Карлоса Сайнца. Який сезон за ліком у нього? Третій.
Третий, да.
Третій сезон. І мені здається, така аварія на старті, яка, ну, він не тільки собі з гонку зіпсував і е, Роману Грожану, але і вибив Філіппе Массу. Він міг ще когось вибити. І навіть Алонсо відреагував на радіо на цей епізод, коли повз нього пролітає Маса, пролітає е, Сайнц. Він такий, come on, давайте заспокоїмося, що вони роблять?
Да, да.
Он же из-за этого еще и
І він позицію втратив, і не одну. Він теж там об'їжджав цей завал, загальмував, тому багатьом підпортив на старті Сайнц. Не... Сайнц забув просто, що гонки не виграються в першому повороті. Я думаю, що для гонщика його рівня, його статусу, його потенціалу це була дуже серйозна помилка. Тому три позиції, які він втратить на старті гонки в Баку, це солідний штраф, але в команді Хас впевнений, що там взагалі бан треба було давати. Мовляв, ну, Грожану ж давали за СПА дванадцятого року бан, тому давайте і Сайнц. Тому я на п'ятий пункт ставлю Романа Грожана, як, в якого вірю, що в цьому році ми побачимо від нього більше кращих, хороших гонок, ніж а, поганих.
Так, на этом все. Главное по Канаде мы обсудили. Анонсируем пятницу.
Так, давайте. Ми вирішили в останній момент.
Вы все равно не смотрите до конца.
Для тих, хто точно дивиться до кінця, і їх п'ятдесят відсотків як мінімум, ми цієї п'ятниці на картодромі «Жага швидкості» Глушкова дев'ять збираємося знову на третій етап картинг-битви F один U A. Івент я створю, всіх запрошу, приходьте, ми, як завжди, проведемо класний час. Ми, як завжди, відберемо тільки десятку професіоналів, і двадцять місць будуть для усіх інших, хто просто катається час від часу. Тож приходьте, поборемося, отримаємо задоволення від хорошого гоночного вечора п'ятниці на картодромі «Жага швидкості» і взагалі потусуємося в не зовсім формальній обстановці, не під час гоночного вікенду Формули один.
Все. Всем пока.
О, блядь, холодно.
Холодно, пиздец.
Да!
Сука.
Сука, я...
Футболки
<laughs> Я еще и ссать захотел из-за этого же, собственно, что холодно.
Да.
Я думал, только мне. Было тепло, тепло, блядь. Солнце зашло, пиздец.
Тепло, тепло, стало холодно, холодно.
Свернул?